ЖК «Навігатор» я б рекомендував би розглядати для купівлі, якщо у вас обмежений бюджет, ви хочете новобудову більше для життя. Чому не під оренду, пояснюю. По-перше, це локація, вона не супер користується попитом під оренду. Це перше. По-друге, там великі площі. Однокімнатні квартири там близько 50 метрів квадратних, двокімнатні близько 78 метрів квадратних. Тобто це великі площі, які не зовсім є актуальними для оренди, оскільки ви переплачуєте за метри квадратні, а, умовно кажучи, в оренді квартира 40 квадратів і 50 буде однаково. Проте з там середнім чеком на квартиру з ремонтом від забудовника нехай 1400, ви переплачуєте за 10 квадратів 14 тисяч доларів. Тому вам це навряд чи окупиться. Під оренду там цікаво робили, брали великі площі, ділили на дуже багато смартів, там по 20-22 квадрати, і тоді, звичайно, це було вигідно. Я навіть пам'ятаю квартири, деякі такі продаються, які відразу на 3 смарта поділені. В більшості випадків це для життя, в більшості випадків це якщо обмежений бюджет і хочеться новобудову, бо плюс-мінус за такі кошти це старий фонд, наприклад, на тій самій Оболоні. І однокімнатну квартиру там з ремонтом від забудовника можна, навіть двокімнатну з ремонтом від забудовника можна купити, мабуть, в районі 80-85 тисяч доларів, а ще навіть можна дешевше без меблювання. Плюс там «Навігатор» другий. Зараз не знаю там актуальні ціни, але ще десь півроку тому спілкувався з забудовниками, вони там продавали по $900 за квадрат, це уже з ремонтом. Тобто там уже лінолеум, якщо не пам'ятаю, там уже якісь шпалери чи покраска, щось таке. Тобто, по факту, від забудовника можна було взяти на етапі будівництва $900 за квадрат, квартира з такою попередньою обробкою, що в принципі можна доставити там кухню, меблі і заїхати і жити. Тому варто дивитися, що вам краще, бо по факту єдиний конкурент поруч «Навігатора» – це плюс-мінус старий фонд на Оболоні, десь в такій самій ціні. Тому, якщо ви хочете проінвестувати в «Навігатор», придбати там нерухомість або порівняти, що за ці кошти ви можете подібне купити, у вас завжди є можливість написати нам слово «купівля», отримати безкоштовну консультацію, де ріелтор офлайн, зустріч в офісі може бути, відеодзвінок, розбере ваш запит і порекомендує, що краще, як краще використати ваш бюджет саме для вас.